КІНОФЛЕШ. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. КІНОФЛЕШ.
Вітаємо на аудіоподкасті «КіноФлеш». З вами Марина Облінських. І сьогодні ми говоримо про серіал, який розсмішив, розлютив і змусив подивитися на українське суспільство у дзеркало. Наша тема «Спіймати Кайдаша». Це серіал, історія про звичайну українську родину, але з тією глибиною, якою ми завжди не хочемо визнавати. Серіал став культовим феноменом, перетворивши класику Івана Нечуя-Левицького на живу, болючу і правдиву історію двадцять першого століття. Серіал, який зловив Україну. «Спіймати Кайдаша» – це не просто адаптація літературного твору. Це діагноз сучасної родини, в якій любов межує з образою, а турбота з невдячністю. Режисер Олександр Тімченко і сценаристка Наталія Ворожбіт зуміли вкласти у кожен кадр правду смішну, гірку, іноді нестерпну. Сюжет переносить класичну кайдашеву сім'ю в наш час, де замість воза – автомобіль, замість млина – автомийка, а замість сільських сварок – побутові війни. Та суть залишається незмінною – біль, любов і нездатність почути одне одного. Вічна українська драма, що повторюється із покоління в покоління. Сюжет, драма, комедія і ще щось вічне. У центрі історії родина Кайдашів. Батька Омелька – звичайний чоловік, який бореться з алкоголізмом, втратами і ностальгією за часами, коли його слово чогось важило. Мати Маруся сильна, але колюча жінка, котра вміє любити, але не завжди вміє прощати. А сини Карпо і Лаврін – це дві сторони однієї правди – гордість і наївність, прагнення незалежності й турбота о теплі, якого бракує. Серіал не боїться показати голу правду побуту, але робить це з повагою, без осуду, з людяністю. Бо за сварками стоїть те, що болить кожному – бажання бути почутим. Мова кадру, поетика реальності. Операторська робота і сценарій перетворюють кожен день Кайдашів на епос маленької людини. Ми бачимо українське село не як ідилію, а як простір, де люди живуть, як можуть. Іноді смішно, іноді трагічно. Кожен діалог звучить природно, ніби вирваний із життя, без фальші, без прикрас. Іронія, народна мова, гумор і біль – усе переплетено. Тут навіть сварка – це частина фольклору.
Голос покоління. «Спіймати Кайдаша» став голосом покоління, що шукає баланс між традицією і сучасністю. Це серіал про нас, про дітей, які не хочуть бути як батьки, але повторюють їхні кроки. Про матерів, які хочуть добра, але своїм контролем руйнують те, що люблять. Про чоловіків, які губляться між гордістю та безсиллям. І водночас це історія про надію, бо поки ми сміємося і плачемо над кайдашами, ми ще маємо шанс спіймати себе і не втратити людяність. Чому цей серіал важливий? Серіал «Спіймати Кайдаша» – це не просто телевізійна історія, це соціальне дзеркало. В ньому вся Україна зі своїми звичками, болями, традиціями, любов'ю і нескінченними суперечками. Він нагадав, що наші сімейні драми не слабкість, а частина нашої ідентичності. Серіал вчить не соромитися своїх недосконалостей, бо тільки визнавши їх, ми можемо змінитися. Післясмак від перегляду. Після «Спіймати Кайдаша» складно дивитися інші українські серіали так само, бо цей серіал живий, чесний, болючий, але рідний. Він не розважає, він говорить з тобою, як із другом, якого не бачив багато років. А коли титри закінчуються, у голові лишається просте питання. А що, як ми всі трохи кайдаші? Дякуємо, що слухали подкаст «КіноФлеш». Залишайтеся з нами, адже попереду ще більше історій, які допомагають зрозуміти не тільки українське кіно, а й саме себе, українців різних, але по-своєму особливих.
Подкаст КІНОФЛЕШ.